Цар пропонує Верховній Раді продовжити воєнний стан та мобілізацію до 7 лютого 2025 року. Ну, таким чином він продовжує легітимність своєї нинішньої влади і свого царювання. Що це означає? Ми вже знаємо, ми живемо зараз в такому стані воєнного і в стані мобілізаційному, але загалом стан воєнний і мобілізаційний, до чого він зобов'язує владу? Як це позначається на діяльності влади, на її роботі? Ніяк. В смислі відповідальності, якоїсь ноші. Навпаки, це їм розв'язує руки. Це дозволяє їм безвідповідально і безкарно робити речі, прикриваючись таємницями військовими різними, військовим станом. Вони і в мирний час тут не дуже церемонилися, а за умови війни просто люди стають їхньою власністю. Це сам приклад мобілізації це яскраво демонструє. Це ж ми не перша країна, котра втрапляє в таку ситуацію. Коли американці воювали із В'єтнамом, тоді ще в них була також армія мобілізаційна, і там різні випадки були. Також багато людей уникали, не хотіли йти до війська. Там, правда, і протести були. Зрозуміло, що це була інша війна. Держава також намагалася залучати і спонукати, і заставляти молодих людей йти до війська в різний спосіб. Але оскільки це демократія, то кожен, хто відмовлявся йти служити, йти воювати, він мав право на це відмовитися. Так, він мав бути за це покараний терміном певним у в'язниці. І в нас зараз так, якщо Людина не хоче служити йти, її альтернативою є покарання, а не насильницька дія над нею, викрадення її і запроторення до війська без всяких прав людських, право свободи. Людина втратила в нашій країні право на свободу, право на власне життя, право ним розпоряджатися. І ось Зеленський наш цар далі підписує. І скільки це буде продовжуватися? Ми вже без малого 3 роки в цьому стані. І простежмо зміни. Зміни, які в владі, і зміни настрої, які, і зміни в суспільстві також, які були і які зараз. Якби це був якийсь проект якогось деміурга, Україна наша, то цей проект треба було б вже закривати. Найпершим чином розпустити владу. Упродовж 30 років ми жодного разу не обрали нормальної влади, яка б була державницькою і щоб вона ту державу використовувала задля того, щоб наводити лад в суспільстві і вибудовувати перспективи для нації. Отак виглядає, що проект Україна цей деміург закрив би. Відстороніться і подивіться на це. Кому оце потрібне? Подивіться на себе, подивіться на тих, хто вас гнобить, подивіться, які ми самі, які вони, як це в цьому оце все співставляється. Подивіться на контрасті, які ми в світі. І чи ви не приймете це рішення деміурга розформувати? Колись поет Вінграновський, колись дізнавшись, він там якось щось неприємне, а в нас в нації маса всяких те, що чим нам нема гордитися. Він сказав, все, я виписуюся з цієї нації. Звісно, це такий він був емоційний, це так, але ми всі не випишемося.
Розумієте, в якому ми глухому куті? І влада з якими феєрверками, які тут серпантинчики нам пускає, які рюшечки, щось там навішує. Це все слова. Слова закінчуються цензурні слова, коли доходить <laughs> мова про владу. Вибачайте. Просто тверезо, притомно подивіться на ситуацію. Ну чому ми це приймаємо?